У неділю 26 жовтня в Україні відбулися позачергові вибори до парламенту. Своїм конституційним правом голосу скористався і керуючий Волинською єпархією митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Владика голосував на дільниці, розташованій на території Луцького навчально-реабілітаційного центру. 27 жовтня Українська православна церква вшановувала Миколу Святошу, князя Луцького та Чернігівського, Печерського чудотворця. Напередодні свята у храмі всіх святих землі Волинської відслужили всенічну.
Це святий, який, можливо, не є так от на слуху в усіх нас, але він є святий особливий і великий святий нашого краю.
Микола Святоша запам'ятався в історії тим, що він був першим князем, який прийняв монаший постриг, причому у досить молодому віці. З дитинства він любив молитву та святе письмо, тому із легкістю зрікся світських статків та титулів. Кошти потратив на Києво-Печерський монастир, у якому і подвизався.
До сьогоднішнього дня збереглася надвратна Свято-Троїцька церква, і він побудував лікарню в монастирі. Лікарню з Миколаївським храмом і сам там доглядав за хворими. Тобто він не просто пішов в монастир, ніби як відпочивати, на спокій пішов, а він пішов саме подвизатися. І дійсно проявив дуже високе смирення у монастирі. 3 роки він був воротарем.
Історики припускають, що чи не найбільшим мотивом прийняти монашество для Миколи Святоші було жертовне бажання миру для своєї землі. Адже відомо, що 12 століття, у якому жив і подвизався Микола Святоша, було трагічним періодом Київської Русі через міжусобні війни. Поки проливалася братня кров, тим часом на сході підростав Батий, при владарюванні якого українські землі зазнали монголо-татарського іга.
Тож сьогодні, знову ж таки, ми особливо повинні звертатися в молитвах до святого преподобного князя Ніколи Святоші, щоб він молитвами своїми втихомирив ворожнечу на нашій землі. Тому що знаємо, да, поки між собою ми б'ємося, ми повинні знати, десь зріє та сила, яка потім прийде доїдати те, що останеться.
У сам день пам'яті Миколи Святоші у Луцькому храмі всіх святих землі Волинської божественну літургію очолив настоятель церкви Володимир Яцишин. Йому співслужили клірики храму. До речі, це свято є днем ангела для луцької молодіжки імені Миколи Святоші, яка з благословення владики Ніфонта трудиться уже понад 10 років. Цікаво, що братство поєднало життєві долі багатьох людей і навіть народило 10 сімейних пар. Основна ж діяльність молодіжки – волонтерство.
Їхні діла, вони, можливо, не так помітні, особливо у сьогоднішньому буремному світі, але варто тільки от згадати кілька таких от найбільших їхніх Справ волонтерських, які вони звершують регулярно. Це заняття із дітьми у школі-інтернаті у Липлянах. Також вони навідуються до дитячого відділення психіатричної лікарні Луцька. Також вони займаються із неповносправними. Тобто робота їхня перед Господом помітна, серйозно. Ну і, звичайно, церква, наскільки може, допомагає їм. І нехай надалі вони трудяться і Господа прославляють.
З благословення владики Ніфонта у Волинській духовній семінарії відбувся захід, присвячений 900-й річниці від блаженної кончини преподобного Аліпія Іконописця на тему «Іконопис як дар Божий і як особливий вид церковного мистецтва». Святий Аліпій фактично був першим відомим іконописцем з нашої землі. Вечір організували архімандрит Аліпій Сапіга та викладач Волинської духовної семінарії священник Тарасій Ладецький. На початку заходу до присутніх звернувся ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. Вихованець другого курсу ВДС Михайло Антонюк у своїй доповіді ознайомив присутніх із життям святого преподобного Аліпія Іконописця, а вихованець третього курсу ВДС Віктор Мартинюк виступив із доповіддю «Історія розвитку християнського живопису». Директор музею Волинської ікони Тетяна Єлісєєва особисто подякувала митрополиту Волинському і Луцькому Ніфонту за ту увагу, яку владика приділяє справі збереження та реставрації старовинних ікон Волині, цієї величезної духовної і мистецької спадщини нашого краю.